Вітаю всіх! Ми довгий час мовчали, але вже нема сил. Вирішили розповісти, що ми все-таки робимо і зробили. Бо багато хто задає питання, що ви будуєте, що ви робите, чому ваші екскаватори стоять десь. Тому ми сьогодні вирішили трошки розповісти про те, що ми робили, робимо і будемо робити. Друзі, ми знаходимося в Березівці, це Київ, Чоп, траса, 20 кілометрів від Києва. Це наша територія, яку ми вирішили розбудовувати. Насправді вже майже 2,5 роки ми будуємо з початку повномасштабної.
Ну, Корковский танк рядом с нашей базой. Там нам базу сосны поваляли, твари, блин.
Спочатку ми відбудовували все, що нам окупанти зруйнували. Це офіси, це сервісні бази, це спецтехніка. Ми це зробили.
Всмятку прилетіло в склад.
Та мать би вас за ногу. Бачите, для яких целей потрібні наші рекламні буклети. Перевірили все, да?
Ну нічого, відбудуємо все. Все буде Україна.
Далі ми пішли будувати офіс у Львові. Це ми зробили. Третє будівництво – це був новий офіс в Черкасах. Ми його побудували за 4 місяці. Він сьогодні успішно працює, і вас там чекають наші круті члени команди. І насправді майже 4 місяці тому було прийнято важке таке рішення для нас почати будувати. Почати будувати в період невизначеності, в період, коли країну рвуть окупанти на шматки, коли гинуть, на жаль, наші найкращі громадяни нашої країни, наші військові, наші діти, жінки. Але ми вирішили будувати, хоча нас всі відмовляли. 3 місяці підготовчих робот вже ми пройшли. Насправді ідея яка? Створити найбільшу площадку сервісу та ремонту і продажу дорожньо-будівельної техніки. І це має бути найбільша площадка в Україні. Насправді територія цієї площадки дуже велика. І територію, яку ви зараз можете бачити в себе на екранах, це тільки маленька частина, навіть не чверть того, що буде засваюватися і забудовуватися. Ми вирішили тільки маленьку частину зараз очистити, насипати ґрунти і розвивати цю територію, вже чекаючи нашу перемогу. Після перемоги підемо далі, будемо будувати більше. Трошки хочу розказати ті такі виклики, які нас наздогнали, можна сказати так, це ґрунти.
Це дійсно великий об'єм ґрунтів, який тут є. І це той великий об'єм ґрунтів, який ми тут підняли. У нас територія з самого початку майданчика до тої частини, де ми зараз зупинились, відрізнялась майже на 1,8 метра. Отакий великий склон був. Ми довго думали, що нам робити, і нам з цієї території дуже сильно повезло. В плані тут дуже багато холмів пісочних і дуже багато дерев. Ми почали переміщати ґрунт. Майже 2,5 місяці ми переміщали ґрунт, насипали цей ґрунт. І завдяки цьому у нас почав мінятися ландшафт, почав мінятися дизайн. І ми вирішили зробити на території такі живі острова, можна сказати. Да? Це територія, де стоять острова посеред площадки, які будуть слугувати зоною відпочинку, а також елементом дизайну, декору території. Задача, концепція – зробити територію, щоб вона була жива. Нам дуже не хотілося робити пусту територію просто в плитці, яка мертва, яка не має жодного дерева. Основна задача, да, це було зробити так, щоб було затишно, щоб було затишно тим, хто тут працює, щоб було затишно тим, хто сюди приходить. І ми вирішили зберігати кожне дерево. Ми почали ці дерева висаджувати всюди, де тільки можна. І саме ті дерева, які нам заважали. Пусті степи. Ну, що й там машина яка. Оп, ґрунт виняла, картоплю засадила або викопала. Ще тема класна. Жодне дерево тут не пострадало. Ми їх всі залишили. І просто почали пересаджувати ці дерева всюди, де тільки можна пересадити. На жаль, не всі дерева гарні, не всі вони однакові, але вони приймуться, я сподіваюся, ми за ними доглядаємо, вони будуть гарні. Садите картошку, підв'язуйте кущі, а то буде те, що у нас з деревами. Коротше, всі дерева підпираємо. Пацани приїхали, всі мокрі, дуже сильний вітер. Все падає, жопа повна, всі мокрі до трусів. Це дерево впало, хто думає, виживе воно чи ні? Сподіваюсь, що вони виживуть, але у нас спека під 40 градусів. Це дуже важко зробити, але ми це зробимо. Коротше, класно. На сьогоднішній день ми вже завезли сюди майже 2000 тонн щебня. Це підготовча частина нижньої подушки. Далі буде ще інша фракція. Зараз у нас фракція тут 0,40. Далі буде фракція 0,70, далі буде відсів, далі вже буде плитка. Тобто шар за шаром. Сьогодні хлопці монтують нам забор. Ми маємо закінчити цей монтаж вже за 2 дня. Територію, яку ми собі городили, вона невеличка, але вийшла майже пів кілометра забору. Багато хлопці роблять в жару цей забор. Вам, хлопці, респект. Це просто дивує.
Сьогодні нам приїхав відсів, сьогодні нам приїхала плитка. Тобто кожного дня щось відбувається. І це надихає як нас, так і людей, які просто заїжджають, які кажуть, що вони пишаються тим, що у нас в країні щось будується. Не все стало, не все зупинилось. І дійсно територія вражає, вона дійсно велика. Одна з переваг цієї території – це кількість автомобілів. В середньому це 3000 автомобілів за одну годину приїжджає тут. В піку проїжджає 4700, 5200 автомобілів за одну годину. Це автомобілі. Тобто людей проїжджає більше. В цьому році ми почнемо будувати сервісну територію, сервісні бокси, такі, як ми їх собі намалювали. От на цьому місці прекрасному поза мною буде чудовий офіс. Тут на кадрі ви його можете бачити. Цей офіс-проект ми ще зробили в 2021 році перед початком повномасштабної. Сьогодні ми поставили тут мобільний офіс, який, може, хтось вже бачив в наших відео. Тому раді будемо вас бачити. Завжди тут є хлопці та дівчата, які можуть вас зустріти, показати, розказати вам все про чудову техніку. Hidromek, simomach, sitrak. А також хочу додати, що ми почали допомагати нашим клієнтам в реалізації їхньої спецтехніки, бушної. Це на сьогоднішній день велика проблема для багатьох наших клієнтів або просто людей, з ким ми ще не працювали. Це саме реалізувати техніку. На жаль, багато бізнесів зупиняється. Хтось прийняв рішення перейти в інший сегмент, або у когось є інші причини для того, щоб зупинитись там, будувати або вийти з будівельного бізнесу. І в них є велика проблема – це реалізація своєї техніки. І ми в цьому можемо допомогти, і ми допомагаємо. Дуже багато клієнтів до нас звертається. Ми проводимо сервісні роботи, малярні роботи і доводимо угоду до самого кінця, підписуємо угоду вже з кінцевим покупцем, який стає новим володарем крутої техніки, яку ви можете до нас привезти під реалізацію. Хоча територія і забудовується, вона працює. Ми зустрічаємо своїх клієнтів сьогодні тут, не дивлячись на те, що йдуть будівельні роботи, але все безпечно. Ніхто не постраждав, окрім комарів, які тут літають. Тому завжди раді будемо вас бачити, допомагати вам з реалізацією цієї техніки і разом до перемоги. Є у нас чудова опція та можливість тепер тестувати техніку, бо у нас велика територія, де можна копати, де можна протестувати грейдер, можна протестувати фронтальний навантажувач, екскаватор-навантажувач тощо. Тому раді будемо вас бачити для тестів. Чекаємо вас з дітьми, бо для дітей у нас окрема історія. Можна приїжджати безкоштовно з дітьми на вихідних.
Та можна і в робочий день, якщо є час, приїжджати, ганяти на цих чудових екскаваторах. Це безкоштовно і безпечно. Тому чекаємо вас у нас на нашому майданчику Березівка, Макарівський район.